В якій валюті краще зберігати зараз гривню? Якщо президент Зеленський перестане бути президентом, чи закінчиться війна? І якщо не втрутитися в позитивному форматі, то ця станція може просто вибухнути. Це в захі-, заході, на заході України. Не знаю, що це буде, але, друзі, небезпека зараз присутня. Незламні всім привіт, з вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Нові передбачення спеціально для вас. Давайте дивитися, що нас з вами чекає. Але дуже вас попрошу обов'язково підписатися на мене, підтримайте, будь ласка, мій канал, поставте лайк і напишіть в коментарях, які наступні питання ви б хотіли розглянути. Перше ваше питання: в якій валюті краще зберігати зараз гривню? Викидаємо одразу три карти: долар, євро, гривня. По-перше, дивіться, не спішіть з цим доларом. Долар дійсно будуть зливати, але не спішіть, друзі, це не буде завтра, післязавтра чи через тиждень. Це пов'язано з тим, що ми все ж таки будемо входити в Євросоюз. Тому якщо ви мене запитаєте, чи варто, Максим, купляти, наприклад, євро чи долари, то б я б на вашому місці зараз почав купляти все ж таки євро. Чи буде деокупація Харківщини? Ситуація дуже важка. Харківщину поки не деокупують, і найближчі там десять місяців цього я не бачу глобально. Будуть якісь спроби, особливо в літній період деокупації, але, на жаль, на даному етапі я цього не бачу. Наступне дуже цікаве запитання, я його зачитаю, прийшло від Анни. Скажіть, будь ласка, якщо президент Зеленський перестане бути президентом, чи закінчиться війна? Ситуація ніфіга не зміниться, це можна сказати і по відлюднику, і по п'ятірки кубків. Зеленський не являє собою якимсь такою фігурою, яка може дуже швидко цю війну закінчити. Звичайно, він робить все, що від нього залежить. Те, що я бачу, що він дійсно мав і має бути знаходитись на своєму місці. До речі, було б дуже цікаво послухати ваші коментарі з приводу того, чи Зеленський достойно займає своє президентство, чи ви хотіли когось бачити іншого. Напишіть в коментарях, кого б саме ви хотіли бачити на місце президента от в даному моменті. Питання про Дніпрогес, чи є якась небезпека саме цьому місці? Небезпека все ж таки присутня. Росіяни можуть е, якимсь чином маніпулювати чи погрожувати. Але, на жаль, на даному етапі є аспект, що е, дуже в поганому стані саме будівля, і якщо й не втрутитися в позитивному форматі, то ця станція може просто вибухнути. І останнє запитання на сьогодні – це три таких міста, які мені попросили подивитися. Це Львів, Франківськ, Івано-Франківськ і Тернопіль. Найближчий час Львів. Що чекає?
Небезпека. Саме небезпека шахедів, і більше того, є небезпека саме прильотів в якісь структури, де є діти. Я знаю прекрасно, що у Львові, як і в Франківську, як і в Тернополі, до повітряної тривоги прислухаються так собі. Мені б хотілося звернути увагу саме на те, до кінця лютого треба бути максимально вкрай впевненим, що до вас нічого не летить. Друзі, не ігноруйте, будь ласка, повітряну тривогу. Івано-Франківськ. Що з Івано-Франківськом у нас відбувається? На жаль, ситуація, як і у Львові. Небезпека, що пов'язана з прильотами ракет і прильотами шахедів. Я б на вашому місці був дуже-дуже уважним і обережним. Останнє місто, на яке ми подивимося на сьогодні, Тернопіль. В Тернополі ситуація от настільки краща. Бачите, місяць випадає. Це пов'язано з якимись важкими втратами і емоціями. Не знаю, що це буде, але, друзі, небезпека зараз присутня, це в захід, заході, на заході України. Я дуже вас попереджую, будьте дуже обережні. Друзі, на цьому все. З вами був ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Побачимося вже дуже скоро. Не забувайте, будь ласка, підписатися на мій канал, поставити вподобайку. І, звичайно, друзі, не забувайте писати коментарі, тому що саме за ваших коментарів я будую свої програми.